Друзі, всім привіт! Сьогодні буде трошечки відео не таке, як завжди в цілому. Починаю красивим Тінкі-Вінкі, тому що вона мені дуже подобається. Але в цілому всі ми дуже часто знімаємо красиві відео про такі красиві, яскраві, чудові гортензії. І це всім подобається. Все тут може бути як найкраще в цілому. Але я хочу поділитися сьогодні з вами трошечки нашим досвідом. І він трошки сумніший, <laughs> ніж це все. Ось він. Це такий парничок. Парничок, в якому я хотіла зачеренкувати. Бачите, тут багато Pink and Rose, Touch and Pink, Pinky Winky. Тут у нас багато було широколисна навіть гортензія була. Олександра, Діаболо. Ну, коротше, мало бути дуже багато саджанців, тим більше, що це не перший мій парнічок в цілому. Але, друзі, чому я вам це все показую? Показую тому, що, да, ми всі робимо помилки. І головне винести для себе такі гарні уроки, для того, щоб не повторюватися в цілому. Я також, коли побачила це, дуже-дуже засмутилася, і реально така кількість черенків, таких рослинок, яких я 100% була впевнена, що все буде добре. Які ж помилки в цілому допустила, говорю вам, для того, щоб ви ніколи цього теж не допускали. По-перше, місце, де я зробила оцей парнічок. Якщо говорити про попередній парнік, то він у мене взагалі був під деревами, під затінком. І проблеми з тим, щоб тут було сонечко, взагалі не було. Тут у мене звільнився кусочок місця, і я вирішила, що якраз чудово і зручно, і поливати буде зручно, і доглядати буде зручно. Це перша помилка, невірне місце для такого парника. Одне діло, що я ще не черенкую там мультиплати, не несу це все в теплицю, не дотримую того температурного режиму, який має того поливу. Да? Зазвичай поливала раз в день, але щодня відкривала і провітрювала, і закривала заново. І в мене, в принципі, до того череночки всі покорінювалися, все було чудово. Тут мене не було 2 дні. Крім того, що це невірне місце, 2 дні його ніхто не чіпав і його взагалі не поливали. Тому а спека була страшенна. І 35 на сонці, просто мої золоті рослинки, вони тут, майбутні рослинки, вони просто не витримали, вони просто засохли, якщо ви бачите, тому я про це і розказую вам. Тому на такому величезному, серйозному сонці, в сонцеспеку, це питання ще більше. Крім цього, якщо все ж таки вона є тут, хоча це теж не дуже добре, то треба було затінити це все сіткою, затіняючою сіточкою, для того, щоб сонце так не палило наші маленькі саджанці. Тобі притінка це є дуже важливо. Полив Це є дуже важливим. Вибір місця – це теж дуже важливим. І бачите, навіть ось тут кріт нарив мені <laughs> цілу, цілу купу землі, і це вже ще раз мені дало зрозуміти, що все ж таки експерименти експериментами, але ж треба дотримуватися основних правил, бо рослинки, вони живі і для них теж потрібні умови. Знову ж таки, ще для себе одну маленьку річ я хочу вам показати, бо тут є гортензії, які класно себе почувають, і там їх дуже багато, бачите, і Limelight, і Vanilla Fraise, і Пінкі-Вінкі, і багато інших, які гарно почувають. Але в таку жару, в таку спеку, реально дві гортензії, які в мене, ну, дуже слабо. Можливо, ви в коментарях також напишете, можливо, вони дуже боляче відносяться до засухи, і я дійсно це не врахувала. Це теж такі, знаєте, наші помилки. Це Далматіна сорт. І якщо ви подивитеся, то ось він просто спалився. Да? Дуже багато таких листочків, які видно, що вони просто піджарились і позасихали. Да, я його зараз намагаюся різними препаратами <laughs> реанімінувати, щоб трошечки все ж таки рослинку спасти, бо я їх дуже люблю і я реально жалкую, що це так сталося. І не дуже, взагалі, теж погано, <laughs> скажімо, не дуже, а погано себе повела Анабелька. Хоча в іншому місці, там, де менше сонечка, вона чудова, вона зелена і красива. А тут також, бачите, всі листочки пошкоджені. І я її теж зараз активно поливаю, але ви можете подивитися, що вона ось уже мені дає потихесеньку, потихеньку починає давати такі брунічки, да, які все ж таки в нас будуть потім давати листочки. Тому, друзі, використовуйте цю інформацію, якщо хтось буде робити експерименти, <laughs> такі, як я, тому що я займаюся квітами як хобі, і мені дуже приємно, коли в мене виходить, я можу і розсаджувати рослинки, можу пересаджувати. Нікому нічого ще не продавала, не робила. Поки що я рахую, що вони мають бути достойними і красивими. Я маю навчитися їх доглядати так, щоб мати ось такі красиві кущики, які дійсно, ну, просто радують око. І я думаю, що кожен з вас буде радіти <laughs> душею, якщо ви вже дивитеся цей канал, значить вас це цікавить, як мінімум. Да? Тому всім вам <laughs> таких гарних, чудових квітів, як ось ця квіточка, цей лаймлайт. Я його теж дуже-дуже люблю, неймовірно красива і дійсно радує наше око.